Йоу, як життя? Я Теоо. А чи ви вже скуштували херсонського кавунчика? Тому що в нашому АТБ є нові поставки. Недавно вся Україна святкувала ще один крок ближче до перемоги, а саме звільнення Херсона. Тому сьогодні в честь цього я переробив всіх мобів у Майнкрафт. Приємного перегляду! І так, я хочу зробити нового моба, а саме херсонський кавунчик. Думаю, що скелет буде мати найкращу форму. Забираємо лишні частини, і також ручки з ножками потрібно зробити меншими. Окей, це виглядає доволі дивно. А зараз треба попрацювати над формою. Тепер наступне питання. Як би то ж краще за все зробити колір? Ну тепер вже навіть чимось на шкірку і кавуна нагадує. Нє, ну тепер це точно ідеально. Шкірка готова, залишився й сам кавун. А ось кавун має бути не просто напівкруглої форми. Моя задумка полягає в тому, що він має мати форму самого Херсона. Самі контури міста виглядають приблизно ось так, тому нам це потрібно передати. Якщо я не помиляюсь, то ось це місце, що я роблю, це Дніпровський район. Якщо що, то <laughs> виправляйте в коментарях. А тепер приступаємо до Суворовського і Корабельного району. В принципі, мені вже навіть подобається, але варто трішечки розбавити колір. Ні, ну це взагалі супер. Ще потрібно додати кісточки, і це вже буде реально готовий херсонський кавун. У всіх значеннях цього слова. Ідеально! <laughs> Ідеально! Я хочу, щоб наш кавунчик не просто існував в просторі, а мав ножки і ручки для самого ж пересування. Йоу, це реально вийшло так, як я задумував. Тепер залишилось додати очі, і кавун зможе бачити. Але давайте таки ще трішки нахилимо його, бо логічно він б не міг ходити і падав би. Окей, все, погнали в гру. Ау, щось тут походу не так. В результаті я ще трішки потанцював з бубнами, щоб все гарно і практично виглядало і рухалось. Для цього довелось забрати ручки в кавуна та перенести його на іншого моба. І через деякий час у мене все вийшло. Так, херсонський кавунчик, а ну покажись. <laughs> Але він класний, але він миленький, це просто. Єдине но, що він трішечки горить на сонці. Пізніше треба буде це виправити. Йой, я не можу з його милості. До речі, якщо вам сподобається така ідея, я обов'язково добавлю його як окремого моба та трішки доповню анімаціями. Що скажете? Ну як сказати, мало кавунів ніколи не буває. До речі, якщо хочете пограти з цим мобом, то переходіть у мій телеграм-канал, тому що там є вже і він, і всі попередні мої модельки.
І так, про те, щоб я зробив саме цього моба, було, мабуть, найбільше коментарів. Тому давайте зробимо український танк. Тікс, переробляти будемо, звісно, руйнівника. Ну, почати це, як завжди, найскладніше. Окей, ну це вже навіть трішки нагадує гусениці. Нам зараз потрібно додати ще більше деталей. Ну, думаю, що поки буде в самий раз. А зараз пропоную попрацювати над гусеницями, щоб вони вже більш-менш були схожі на реальні. І також такі детальки. О, ну це вже те, що треба. Також давайте додамо додаткові ковпачки на... А серйозно, що це таке на гусеницях? Так як одним із основних танків ЗСУ є танк Т-64, тому я роблю саме його прототип. І на ньому є ось такі детальки. Це, мабуть, як захисні рахуються. Тепер дублюємо вже готову гусеницю і на іншу сторону. Ну і нарешті приступаємо до самої башти. Взаді неї є ще якийсь циліндричний об'єкт. Ну я щось сумніваюся, що це газовий балон. Та як знаєте, є прикол такий. Людоньки, порадьте, а де в Хусті можна поставити метан-газ на Теслу? Сама башта є доволі приплюснутої форми, тому треба це якось передати. В принципі, це якраз те, що й треба. Єдине, пізніше заокруглю края, і це взагалі буде perfect. А тепер найцікавіше, потрібно зробити саме дуло. О, ну це виглядає шикарно. Трішечки заокруглюємо башню. Ну це просто ідеально. А зараз потрібно додати ще одне місце на танку. Воно йде як для автоматичної частини. Ну і саме озброєння. Вау, ну це виглядає солідно. Ну і звісно, навколо танка також мають бути оці детальки. Ну, це ж для захисту, як я розумію. Трішечки більше деталей. Ну, як то кажуть, мало деталей не буває. Це просто вау. Чекайте, я встану похлопаю. Я встану похлопаю сам собі, бо це просто вау. М'яко кажучи, це не дуже підходяща текстура. Тому давайте займемось кольором. Основа, звісно, має бути такого зеленого кольору. Чорні гусениці і оці колеса. Чуть-чуть розбавляємо суто чорний колір. Ну і тепер наслідуємо творчість Джексона Поллока. Хвилинка Вікіпедії з Теоо. Для кращого розуміння цього жарту давайте з'ясуємо, хто ж такий цей художник. Саме так, Пол Джексон Поллок – це відомий американський художник першої половини ХХ століття. Як ви, мабуть, помітили, він творив у напрямку абстрактного експресіонізму. Прям як я зараз. Цікавий факт, що картина Поллока номер 5 рахується найдорожчою картиною, проданою у світі, ціна якої 143,5 мільйона доларів. Тобто орієнтовно 25 байрактарів. Ну і поки ви прослуховували таку цікаву рубрику, я вже майже закінчив фарбувати наш танк. Ну і тепер найважливіша деталь. Нам потрібно додати український прапор. Ідеально, просто.
У мене немає більше слів. Погнали в гру на це дивитись. О-о-о-о-о-о-о, вау! <laughs> Офігеть! Блін, як ж він офігенно виглядає? Йоу, йому якщо ще додати анімації дула і гусениць, це буде взагалі топ. У мене є ще одна думка, але тут треба професіонала в цьому ділі. Йоу, Саня Саньок, як життя?
Йоу, Теоо!
Йоу, як життя? Як тебе життя?
Як життя? Тримай квітку.
Санечка, Саня знімаєш. О, ти для мене.
<laughs>
<laughs> Дякую.
Це тобі подарунок.
Дякую, потім дівчатам подарую, да?
О, да.
<laughs> Саня, а ну скажи, будь ласка, чи знаєш ти, що це таке?
Це якась руснява ця?
Ну да, типа того. Вот. От знаєш, що мені найбільше подобається? Це ось цей центральний купол.
О.
Чисто такий бомбічний дизайн у всіх значеннях слова.
Ну це хорошо.
Ну і чи догадуєшся, що ми будемо такого цікавого зараз з цим робити? Тому зараз я з тобою дечим поділюсь.
А ну.
Постав, постав, де захочеш, де захочеш, постав. Давай.
Обалдеть! А чи він такий здоровий?
Як чого? Це солідний апарат, перепрошую.
Оце то він його розвалить, Теоо.
Ну, <laughs> я мінусів не бачу. Ось у мене зараз виникло питання. Дивись, ми і дуже багато українських танків зараз знаходимось під Москвою. От скажи мені, будь ласка, чисто теоретично, <laughs> як скоро це здійсниться?
Ну дивись, якщо я є в цьому відео, значить це буде. Значить, це точно, точно збудеться.
Да.
Бо я коли підривав Кримський міст, то ну так воно і здійснило.
Абсолютно погоджуюсь.
Так воно і сталося.
Це точно. Ну, раз вже на це діло пішло, давай тоді не будемо гаяти часу і <laughs> закінчимо справу пана Петра Сагайдачного якомога скоріше.
<laughs>
Йобен бобен.
Обалдеть просто.
Йоу, ти просто подивись на те, що залишилось.
Ти бачиш, яка тут дирка, Теоо.
Та то вже давно не дирка.
<laughs>
От слухай, чисто теоретично. Так сі склало, що замість рашки вийшла от така сама велика яма. От ти собі уяви, якби це був якийсь океан або море. Ну, типу, <laughs> Тернопільське море. <laughs> І ти собі уяви.
Знаєш, вся Росія це така Тернопільська область, да, появилася. <laughs> Зі своїм морем там, <laughs> зі своїм газом. Поняв, получили кубок завалити русню.
До того ачівку треба зразу в Майнкрафт додати.
Да.
Саня, дякую тобі за твою професійну допомогу, можна так сказати. Дуже тобі дякую, що ти допоміг мені в такому складному і цікавому ділі, що ми змогли досягти такого неминучого успіху, можна сказати. Дякую, дякую тобі. На що ти дупою до мене повертаєшся? Це ми потім говоримо. Дай заново. <laughs>
Дякую, що покликав мене. Давай, пока-пока.
Давай, пока.
Друзі, велике дякую за перегляд мого відео. Як ви, мабуть, помітили, доволі довго на каналі не було нових роликів. Це все пов'язане із моїм від'їздом по волонтерській діяльності. Якщо ж вам буде цікаво більш детально про це почитати, то ласкаво прошу до мого телеграм-каналу, де я ще й до того закидую всякі мемчики, тіктоки і так далі. Окрім того, саме там ви можете скачати всі модельки з цього та попереднього відео. Ну а якщо ж вам сподобалось це відео, то я буду неймовірно вдячний за вподобайку та підписку на канал, адже це є дуже й дуже велика мотивація працювати далі. Крім того, зовсім скоро вас очікує нова порція цікавого та дещо незвичного контенту. Це я вам обіцяю. А мене, як завжди, звати Теоо. Та до скорої зустрічі!
Everything stops when you move like that, and I wanna get in close to you. It's what I'm gonna do, 'cause right now I'm in it. I feel kinda dizzy when I'm staring at you. And I won't look back, yeah. I don't care about the bad shit back home.